Найбільша в Україні ГЕС була атакована. Вночі російські окупанти завдали 12 ударів по Запоріжжю. Під прицілом була і ДніпроГЕС. На місці спалахнула пожежа.
Жесть. Это же станция.
Зокрема, удар було здійснено на дамбу, де їхав автобус з працівниками, повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко.
Російська ракета влучила в тролейбус, що рухався через дамбу. В тролейбусі були люди. Звичайні цивільні люди, що їхали на роботи.
У прес-службі Укргідроенерго повідомили, що загрози прориву немає. Наразі на станції триває пожежа. На місці працюють надзвичайні служби та енергетики, долаючи наслідки численних авіаударів. Ситуація контрольована.